Довіреність, якщо у вас є.
Довіреність на дітей, саме на дітей.
На дітей.
Довіреність на дітей, ну і заповіт про майно, що має відбуватися з вашим майном.
І заповіт.
І ви спитали з приводу адвокатів. Ще в нас є, да, 2 хвилинки, ще один момент.
Так, у нас є час, будь ласка.
О, супер. <clears throat> До адвокатів ще скажу, зараз багато людей оформляють різні документи, відправляють їх в USCIS, там, поштами, ще чимось. Робіть скани цих документів. Я знаю людей, які цього не роблять. Хай буде у вас на Google диску, створіть собі папочку. Відскануйте, в принципі, щоб у вас були всі ваші документи, паспорти ваші, паспорти дітей, всі ваші статуси, які вам давали. По U4U приходила форма, відскануйте, щоб вона у вас була також в електронному вигляді. По TPS прийшла форма, відсканували. Прийшов якийсь лист, що вам погодили статус, але ще не прийшов, відсканували. І нехай все це зберігається у вас на диску в спеціальній папочці. На вас, на чоловіка, на першу, на другу, на скільки дітей у вас є. Це ваше власне підтвердження, що ви в будь-який момент можете відкрити. Зараз багато людей переоформляють TPS, та, там, мій власний приклад. Я